Всім привіт! Сьогодні у нас буде друга частина по збірці сходів на другий поверх. В цій частині ми розглянемо і будемо робити ступеньки, торцувати будемо в один розмір. Будемо робити перила. Покажу розмітку, як правильно розмітити е, шаг ступеньок, та в кінці буде монтаж в будинку даних сходів. Не переключайтеся, підписуйтесь на мій канал. Зараз я вам покажу, як я буду їх торцувати в один розмір. Розмір ступеньки буде у нас дев'яносто сантиметрів. Ось така у мене торцовочка метабо дискова. І ось така направляюча шина. Ось зробив я таку приспособу саморобну. Це звичайна струбцина. Тут виставляємо кут дев'яносто градусів. Зараз я вам показую. Ось тако виставляємо. Ось. Виставляємо тако чітко. І легесечко. Ось. Так, і дивимося зараз, що у нас вийшло. Беремо кутник і дивимося. Ось чіткий кут дев'яносто градусів ми маємо. Що так, що ось так. Ось. Чітко дев'яносто. І так ми Робимо зі всіма ступеньками, щоб чітко у нас було один розмір. Не переключайтеся. Далі буде е, розмітка і монтаж самих ступеньок, збірка точніше. Якщо когось цікавить, можу зняти огляд на дану циркулярочну торцовку. Ну, сразу скажу, дуже хороша штука. Ріже все. І тверді породи, дуб ріже, і ясень ріже свободно. Також можу зняти на ось таку направляючу шину. Так що когось цікавить, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Так, покажу зараз, як на цих стійках основних чи косоурах, чи як його правильно назвати, розмітити правильно кути зарізів. Ось дивіться, що робимо. Виставляємо по рівню доску. Ну, якщо у вас може є пол по рівню, то не треба доски. Ось. Чітко по рівню виставляємо. Це у нас виходить пол. Далі ставимо ось звідти туди мітку три двадцять, два дев'яносто в мене висота потолка. Далі беремо рівень. Ага, тут від стіни сюди ставимо мітку на метр п'ятдесят в мене вираховано, має стільки бути. Далі беремо рівень, ставимо по рівневе і робимо мітку. Так само верхній. Верхній також тут ставимо так по рівневе і робимо мітку. І ще робимо один контрольний, контрольну мітку для сходинок по рівневе. Також ставимо теж по рівневе і ставимо тут мітку.
Зарізаємо це все. Якщо в нас в будинку рівна стіна і рівний пол, то мають ці кути майже ідеально зіграти під ці розміри. Додивіться відео до кінця, буде в кінці відео монтаж в будинку і подивимося, чи зіграли в нас ці кути, чи не зіграли. Так, ось зробив я зарізи, ці, що раніше відмітив. Розмітив я на шістнадцять рівних частин. До центрів в мене вийшло по двадцять сантиметрів. Далі ось розмітив. Ось тут такий заріз. Далі ось цей контрольний, контрольна мітка, що я виставляв по рівню. Беремо кутомір. І цим кутоміром переводимо на кожну сходинку. Сходинка в мене має чотири і два сантиметра, значить я роблю від цих центрів по два і один міліметра. Відкладаю мітки і потім ось цим кутоміром все легенько переносимо. І так само дзеркально з другої сторони. Ось тако тут кутником переносимо по цих мітках. Ось на другу сторону. І так само дзеркально на другій стороні так же само ставимо мітку. Ось це в мене цей кут, який получився по рівню, напоминаю. Все ось зжимаємо струбцинами, щоб все чітко було рівно, однаково. Ось тут такий заріз, тут кут дев'яносто градусів. Кого цікавить, дивіться першу частину відео, там е, я детально розказую і показую, як вирахувати, яку кількість е, ступеньок потрібно на висоту, яка у вас. Там така невеличка формулка. Тому в мене вийшло чотирнадцять ступеньок, тобто я ділю на шістнадцять рівних частинок.
І від них вже відкладаю ширину ступеньки. Тобто в кожного буде своя ширина. Так, не переключайтеся, підписуйтесь на канал. Далі я буду тут робити зарізи під ступеньки десь е, глибиною в сантиметр. І буду потім збирати все докупи. Не переключайтеся, е, далі буде збірка. Так, зараз покажу вам, як я роблю зарізи. От наша направляюча шина, струбцина і обична рівна досточка. Ось прикладаємо по нашій розмітці. Чітко по розмітці. Тут у нас є. По другій мітці ставимо. Тепер робимо декілька зарізів, щоб, щоб легше було сколювати. Ось зробили такі зарізи. Там просто обичною стамескою беремо і все відколюємо.
Ось повідколювали, потім ще начисто зачищаємо легенько. Зараз покажу вам. Ось такий зарізик. Півтора сантиметра. Міліметр робимо зазор, бо ми їх будемо клеїти. Зробив я чорнову збірочку. Ось така лестничка получилася. Ось такі перила будуть. Тут ще буду робити ось такі вирізи, тому що дуже крутий скат і потрібно робити вирізи, щоб нога не чіплялась за другу сходинку. Це називається гусиний шаг. Ось такі перила будуть. Буду на ось такі мебельні болти кріпити насквозь. В трьох точках. Один, два, три. Перила теж виставляємо тут. От зараз у нас вона виставлена по рівню, так як вона має стояти. Ось. Ось вона виставлена по рівню в нас зараз. І коли ми виставляємо її по рівню, всі ось ці перила також ось тако виставляємо по рівню. Я роблю шагом в метр. У мене якраз вийшло три, три штуки перил.
Не переключайтеся. Далі я включуся, коли вже зберу повністю перила, піджену. Тут у нас ще буде зарізи цих ступеньок всіх. Потім я буду розбирати, проклеювати і наново збирати. Ну, перед проклейкою ще прошліфую все. Ось доробив перила. Ось такі перила у нас вийшли. Це все, нагадаю, що чорновий варіант, все буде розбиратися. На фрезері всі угли будуть скруглятися. Сходинки будуть проклеюватися. Ось тут будуть такі вирізи робитися. Вже я розмітив. Ось. Тут вони кріпляться в трьох місцях. Кожна стійка на такі мебельні болти. Ось такий вид збоку. Ось. З другої сторони перил не буде, бо з другої сторони стіна. Так, ось розібрав сходи. Зробив вирізи на ступеньках. Всі перед розбіркою пронумерував. Скруглив всі кути фрезером і пошліфував до сто вісімдесятої наждачки. Так, ось такі ступенечки. Ось наші стійки основні, теж скруглив кути. Також попідписував тут, де яка ступенька йде. Ось стійки на перила. Ось тут ось самі перила. Теж все скруглено і зашліфовано. Ось. Зараз буду збирати, клеїти. Ось це все промащую клеєм, ступеньку промащую клеєм і скручую на сотий саморіз жовтий.
Так, зберу, тоді знімлю, як воно виглядає вже в зібраному вигляді. Так, ось зібрав я вже повністю сходи. Це вже повністю завершений варіант. Так, пройдемося по розмірах. Ступенька получилась у нас вісімдесят вісім ширина, висота двадцять, е, повністю ширина сходів разом з перилами сто два у нас получилося. Е, виріз ось цей получився, що повністю нога стає на дев'ятнадцять сантиметрів. Тобто він виходить як повністю на уровні попередньої ступеньки. Ось так вийшло все. Всі ступеньки проклеєні, закручені на сотий жовтий саморіз. Ось так. Всі ступеньки закручені. Перила у нас закручені на болти. Три болта на стійку. З цієї сторони у нас ось так вони йдуть. Шайба, гайка і потай. Вони фактично незамітні. Ось такі у нас стики проклеєні. Ось так перильця йдуть. Висота, ще раз нагадаю, е, висота до другого поверху два дев'яносто. Від стіни вони всього-навсього відходять <clears throat> на метр п'ятдесят. Тобто кут дуже великий, але навіть не зважаючи на такий кут, по них дуже удобно що підніматися, що опускатися. Все міцно зібрано. Перила дуже крепкі, взагалі навіть не, не, нерухомі. Ось так. Склеював я їх, щоб в подальшому, як вдруг сохнуться, не скрипіли.
Ось такий вигляд вони мають. Замовили в мене їх без фарбування. Порадив я, звичайно, пофарбувати масловоском, терасним масловоском від фірми Bionic House. Це перевірений хороший масловіск, який потім дає тверду матову поверхню. Так ось такі сходи. Коментуйте, що кому цікаво, відповім. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ще планую в подальшому зняти відео роботи з сходами на металевому каркасі з металевих косоурів. Кого цікавить, підписуйтесь, як робити. Все, всім дякую за перегляди.